Вас на хвилиночку. Можливо, ви знаєте трошки, що ж тут знаходиться. Оскільки ці, це каміння з різних островів, це нам передали наші друзі.
Камінь. Це каміння.
Ось.
Я знаю, це, мо... це корисні копалини.
Ну, корисні копалини. Дивіться, тут є блиск. Щось похоже на золото, може. Не бачите блистить?
Ні.
Ні?
Да.
Дивися, дивися, дивися.
Да,
Блищить чи ні? Блиск є, так? Да? Прикольно. Так. Як на мене, це звичайна каменючка. Да? Ой, тут є щось таке.
Оцей саме цікавий.
Ой, який гарний.
Це як ніби з космосу.
Це як ніби з космосу?
Подари. А прикинь, він з космосу?
Да.
На що це схоже?
Да. Подари.
Она.
На аметисти, наверное, схоже більше.
Це якийсь діамант.
Каже, кажуть,
Да.
На аметист, мабуть, схоже.
що схоже на аметисти. Це можуть бути кристали аметисту.
Подари. Подари. А вони скільки стоїть?
Угу. Ну, побачите? Так, що тут ще є? Ось таке. Ой, а він такий, до речі, попробуйте його на дотик.
Якийсь кусок м'яса.
Гладенький.
Дайте, дайте, дайте.
Він наче такий, да, гладенький і холодний.
Похож на кусок мяса.
Схожий на шматок м'яса.
Да. Давайте сюда.
А мені на, а мені на устрицю. Хто що їв?
А я їсти хочу.
Хто що їв, да? Ого!
О.
А казали, що казан дасте.
Вау, це красиво. Це рубін може?
Тут даже наш експерт Люда сказала, о,
Угу.
Це рубін?
не знаю.
Як ніби якийсь засохший
Ми це все будемо відправляти ще на дослідження.
Кажуть, дуже важлива місія.
Так.
Я вже цю хазяйку бачила,
Обично якийсь.
Мені кажеться, це щебенка.
грошей віддала.
Вау! Ти що?
Дай мені одного, бо я тобі.
Все, хлопці, увага.
Міша відкрив.
Покажи.
Неси сюди.
Ти відкрив?
Забираю!
У тебе є подарок, знаєш який? Знання. Не треба зразу вірити в сон. Постав на місце.
Я не хлопці!
Постав, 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 зараз будемо дивитися далі. Хлопці, увага!
Ні, ні! Нельзя так робити, ви що?
Увага! Хлопці, ви що?
Вау!
Вау! А отакого в нас точно ще не було.
Це щось прям тут і
Е.
Отакого в нас ще не було.
А дайте, дайте, дайте.
Як будто бльосток насипали.
Дайте.
Як будто бльосток насипали, да?
Я хочу потрогати. Саньок!
Але це він такий. Ні, почекай, потрогати можна.
Саньок!
Ви зараз будете спускатись, трогати багато чого будете.
Ей, криси! Ми один камінь.
Вау, там щось таке також, у нас такого також не було.
Це що? Як будто краб.
А це такі кристали.
Як краб.
А дивіться, а з цієї сторони як корал якийсь.
Можна потримати?
І дрібні кристалики, бачите?
Або
Угу.
А куди?
Зараз ще подивимося, що.
Що, вода?
Ми камінь.
А що, казан, да? Наша пляшка.
Оце хорошо. Ми камінь
Ого! А цей камінь я навіть знаю, як називається.
Це золото.
Золото?
Ні.
Це золото.
Серебро.
Ні.
Золото.
Ні.
Що це?
Цей камінь називається пірит.
Де? Ні.
Пюре?
Пірит, пітр, пірит.
Пирозит. Пирозит.
Попробуйте, він такий, наче метал якийсь, так?
Дивіться, вони, вони загубили.
Угу. Де це ти взяла?
Дивіться, вони, це ж вони, хлопці бігають.
А, це хлопці бігали, зараз достану.
А це золото, це золото, да?
Так, дивимося. Люд, Люда, забери, будь ласка, те, що в мене в руці.
А ну, можна?
Давай.
Вау!
Покажіть вау. Де вау?
Покажіть вау!
Диаме...
Це діамант.
Це кристал.
Да.
Ні, давайте це не будемо чіпати руками, бо я бачу, що воно крешиться. Треба дослідити, що це за камінь.
Як ніби це якийсь кусок льоду.
Як добре, що в нас є люди, яка вміє досліджувати каміння. А оцей дивіться, якийсь взагалі.
У мене вдома такий білий лежить.
Це золото! Це золото якесь.
Білий такий дома лежить.
Це золото.
Да.
Ні, це не золото.
Думаєте, золото?
Да.
Да.
Ні.
Це
Сама в шоці.
Паразит.
Це разіт?
Пірий.
А, Пірозіт? А є таке пірозіт, є.
Да. Як паразит, тільки паразит.
Як паразит.
Це з космоса може з Марса.
Так. А це щось, да, так, це щось таке космічне.
Це обичний.
Метеорит.
А знаєте що? До речі, це може бути ме- метеорит, тому що він зовсім не холодний. Каміння зазвичай холодне. От візьміть ось ці камінці.
Угу.
Ці камінці холодні, а це тепле.
Метеорит.
Але ще знаєте, на що реагує ме- ме- метеорит, на що реагує?
Може воно нагрілося.
Знаєте, на що реагує метеорит?
Е, На це є, на
Ну що? А що?
На що?
м, магніт, на воду.
Воду?
На металошукач.
Да. То можна перевірити, треба перевірити.
Так.
Треба перевірити.
Он да,
І тут в нас ще є ось такі камінці.
Вода. Вони зараз візьмуть. Це, лу- це з луни якісь. Це з луни.
Це як то з луни, да?
О, вони взяли на телескопі.
Ну, порода камінця лунтик такого ми ще не бачили. Ну, щоб ви розуміли, то це. О, а це знаєте що? Це любимий камінь нашої травниці.
Да. А потім. О, він такий
Він? Він?
Може Я хочу потрогати.
гладенький.
А покажіть це її, то що ви казали.
Може ні.
Що це?
Треба дивитися.
Метеорита отого покажіть, ми якраз вивчаємо метеорити.
Зараз пробуємо, да. Пробуємо. Принесли.
Да. Да. Це метеорит.
Ну, ну, як на мене, то і може бути метеоритом. Так, це все відправиться в музей.
Він крушиться.
А ну зараз пробуємо, який був холодний, який теплий.
Оце.
Оцей був, да? А ну пробуйте, реагує металошукач. Вмикайте металошукач.
Ну він вимкнений.
Що?
Давай.
Якщо буде пищати, то це шматок метеориту. Ставте.
Да. Да? Да!
Вау! Це шматок метеориту!
Все, природознавство всі вищі вивчили на 12.
Круто! Ну що ж, друзі, це ми познайомилися з тим, що нам щойно передали в музей.
А ні.
Давай. Одне на друге пікало.
А зараз у вас буде унікальна можливість познайомитися ще з всім тим, що є в музеї.
Ні, це не потрібно.
Ну що, погнали в музей по п'ять чоловік.
Ні.